Вітаю всіх! Це програма «Звуковий вимір». Ми знову в обласній філармонії. Це означає, що знову тут цікавий концерт. Ми розповідаємо вам не лише про концерти колективів нашого краю, але й про цікаві гастролі. Я вважаю, що нині концерт Павла Табакова вартує особливої уваги, адже лунатиме акустична музика, лунатимуть акустичні версії пісень Павла Табакова, яких ви не почуєте ніде, окрім, власне, таких ось живих концертів. Ми раді, що можемо показати вам хоча б фрагментики цього дійства.
Загублені слова шукаю там, де ще любов жива. Осіння ворожба мої думки заплутує журба. Загублені слова знайде любов твоя. Знаю, що жива любов, як пісня у серцях, навік лишається. Ті почуття, що в нас були, не забуваються повір. Зможемо ми вдвох знайти слова нові. Загублені слова шукаю там, де ще любов жива. Осіння ворожба мої думки заплутує журба. Загублені слова знайде любов твоя. І музика прозоро тихо лється, тече крізь вас і відпливає вдаль, а ти і я, мов два великі серця, чи як одна несказана печаль. І раптом нам у цю хвилину море здається загадковим мудрецем. Ловлю себе на думці, що немов би, ловлю себе на думці, Що не мовив ти, з тобою інше ми життя живе, з тобою інше ми життя живе. І музика прозоро й тихо лється, тече крізь вас і відпливає вдаль. А ти і я, мов два великих серця, чи як одна несказана печаль. А ти і я, мов два великих серця, чи як одна несказана печаль. На-на-на-на-на-на. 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 Сьогодні зі мною на цій сцені Володя Возняк. Сьогодні вже десять років. Будь ласка. Нехай я стану злидарем в чужім краю, сумнім краю. З тобою буде скрізь мені, як у раю, як у раю, як у раю. О, з тобою буде скрізь мені, як у раю, як у раю, як у раю.
Я була на його концерті вже неодноразово, і мені подобається його творчість тим, що це є в дійсності щира, талановита людина, яка ділиться своєю творчістю, надихає інших людей і дарує радість.
Вони ніжні, ліричні. Для жінок дуже приємно слухати такий голос.
Запитай мене, знаю я, ти як ти любиш тільки волю. Запитай мене і скажу, ти далеко, але я з тобою, ти далеко. А от тепер якраз саме час поаплодувати автору Цієї пісні. Баба. На Єлисейські поля. Поїхали. Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui, n'importe qui, sauf toi. Je te dis n'importe quoi, il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Aux Champs-Élysées, voilà pas là-bas. Aux Champs-Élysées, voilà pas là-bas. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez. Aux Champs-Élysées. Wa-ba-da-ba-da-ba, wa-ba-da-ba, wa-ba-da-ba-da-ba-da-ba. Wa-ba-da-ba-da-ba, wa-ba-da-ba. Tu m'as dit.
Програма «Звуковий вимір» завершилася. Як завжди, видається мені, що вона занадто коротка, ми занадто мало мали часу для того, аби показати вам всю палітру того, що побачили і почули самі. Але врешті ми лише інформуємо, а для того, щоб насолодитися музикою, потрібно приходити на концерти. Ми щиро цього вам бажаємо і кажемо всім до побачення. Дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Там, де тане море, океан, знаю, тебе зустріну там. Свою любов тебе я упізнаю. Знак доля подасть таємний знак, щастя моє в її руках. Моя любов, я так тебе чекаю, може блондинкою, може брюнеткою, найкрасивішою трішки кокеткою. Ти будеш ангелом моїми крилами, моєю силою. Ти в моєму серці тільки ти, тобі пишу свої листи. Але куди, куди їм йти не знаю. Там, де тане море, океан, знаю, тебе зустріну там. Тебе одну із тисячі впізнаю, може блондинкою, може брюнеткою, найкрасивішою трішки кокеткою. Ти будеш ангелом моїми крилами.
Ми моєю силою, моєю силою. О.